Я вважаю Німеччину золотою кліткою, тому що ця країна може привчити тебе і полюбити себе своїм комфортом. Ти привикаєш до комфорту в плані безпеки, ти ні за що не переживаєш, типу, я можу лишити машину відкритою, двері можу залишити відкритими, і в мене ніхто нічого не вкраде, але це ж через те, що я живу в селі. В місті вже не так все класно, як я розповідаю зараз про село. І ось цим комфортом вона себе неначе заставляє себе полюбити, тому що ти робиш на звичайній роботі, ти можеш закрити більше своїх потреб, ніж ти закрив би в Україні, працюючи десь на звичайній роботі, там заробляючи 15-20 тисяч гривень, ти не зможеш класно жити, тому що половину в тебе забиратиме житло. Так от в Німеччині тут вищий рівень життя через те, що ти можеш собі на мінімалку, на звичайну зарплату дозволити набагато більше. Але ти тут не живеш. Ти тут не живеш, ти тут спостерігаєш. Хочете, скажу вам чесно, мене останнім часом взагалі жодні покупки в Німеччині не радують. Вони мені не приносять жодного задоволення. Взагалі, як я сюди приїхала, мені перестали такі речі приносити задоволення. Якщо в Україні я собі збирала гроші там, для того, щоб піти скупитися в Зару, ну, тому що в мене не сильно, я не сильно багато заробляла, там 10 тисяч гривень, 15 тисяч гривень. І скупитися в Зарі це теж було недешево. Там джинси коштували на той момент 750 гривень, там 1000 гривень, якщо нормальні моделі. Так от, і я коли купувала собі якийсь топік за 300 гривень, я така була довольна, я така була щаслива. А зараз я не можу сказати, що я багато заробляю. Ні. І все, що я заробляю, я заробляю кровним важким трудом. Але все, що я купую, от, наприклад, цей телефон, він мені взагалі не приніс жодного задоволення, ні на секунду. А ось вчора кавалер приніс мені гортензію одну, красиву таку пишну. Я кайфанула. І взагалі, знаєте, життя в Німеччині для мене, воно неначе я споглядаю за моїм життям зі сторони, неначе я не виконую головну роль. І от весь цей час, допоки я тут, у мене є відчуття, неначе я в якомусь фільмі, і чи то я за собою спостерігаю зі сторони, неначе серіал якийсь дивлюсь, чи то я, знаєте, як підопитний кролик якийсь, над яким проводять якісь експерименти. І ти неначе не на своєму місці. От ти тут, ти не тут, де ти повинен бути. І через це в мене постійне питання, а чи я тут, а що я роблю, а чому я тут? От це, власне, причина, з якої я хочу звідси переїхати. Люди, які тут мене оточували, це були дуже погані люди, і з якими я б ніколи в своєму житті ніде б не зустрілась, не на жодній помийці я б з ними не зустрілась, а тут мені довелось з ними навіть працювати. Також багато хто впізнає себе, але, наприклад, я перестала тут відчувати так аромати, як я відчувала їх в Україні. От ви мені можете не вірити, але ті, хто тут, ті, хто мене знає, мої особисті Знайомі, рідні, які тут проживають, в них точно такі ж відчуття. Вони не відчувають неначе ароматів, або їх тут неначе немає. Ну, от ти, наприклад, ідеш, заходиш в пекарню в Україні, та тебе просто носом ти з'їдаєш там вже щось, ти вже зайшов, ти вже наївся носом, запах тієї булки з корицею, чи якогось пирога, чи запах смачної кави. Тут в мене, я вже давно про це забула, я вже не знаю, що це таке. Або коли ти заходиш у м'ясний і пахне ковбасами, сирами. Тут я заходжу в м'ясний, я не відчуваю жодних ароматів. І так у всьому. Тут життя неначе під призмою. Ти його не проживаєш в головній ролі. А ще пам'ятаєте, як ввечері в суботу ти виходиш там, нехай це буде Харків, нехай це буде місто Лозова, воно невеличке. Ти ввечері виходиш просто пройтись після роботи там, чи після важкої неділі, і ти чуєш, як місто живе, як місто шумить, люди гуляють, всі красиві. Ти на них дивишся, в тебе насолоджується око, ти на них дивишся, в тебе око зачіпляється, і ти думаєш: боже, яка вона гарна, я теж хочу бути такою ж гарною. Так от, <clears throat> ось це відчуття, коли місто живе, я його вже давно забула. Це не через те, що я в селі. Я і в місті була, і ввечері так само виходила, приїжджала для того, щоб піймати хоч трішки оцього вайбу. І що я вам скажу, я не відчуваю його вже дуже давно. Я вже, знаєте, як тут як заперділася. Немає тут цього. Тут після 6-ї години вечора просто все місто вмирає, тому що тут не прийнято так виходити, тут прийнято бути вдома з сім'єю. На моєму шляху, безумовно, траплялись і гарні люди, і за це їм, власне, вдячна через те, що якби не ці люди, то, можливо, я б ще раніше поїхала з Німеччини. А так мене більше людей тут, мабуть, тримало якось якісь... Рідко, але вони траплялись, адекватні люди, але здебільшого, я ж кажу, я потрапила не в те коло взагалі спілкування, з яким я колись, взагалі з яким я колись умовно могла б зустрітися, і єдине місце, де я б зустрілася з ними, це на якомусь смітнику. Ось такий був контингент, з якими я працювала, які мене оточували. Через це це люди не мого рівня, і, можливо, зі сторони іноді я також виглядаю як бидло, але люди, які знають мене особисто, вони розуміють і знають, що я не така. Я можу шутити, шуткувати, там, матюкатися, але всередині я нормальна, вихована людина. А так от, ті люди, з якими я спілкувалася, це далеко не ті, про кого я взагалі говорю зараз, це справжнє було бидло. Та все-таки, так чи інакше, Німеччина, вона мені дала такий буст для старту. І працюючи на заводі, я вже тоді зрозуміла, що моє місце точно не тут. Коли я працювала на заводі, в мене перші думки були, щоб я отримала підвищення, стала якимсь керівником відділу, а потім, знаєте, мені кавалер такий, типа, Проснись, Равшан, що ти робиш, що ти чудиш? У тебе потенціал такий, що ти можеш гори звернути, ти хочеш на заводі працювати керівником якогось лайна собачого і керувати стадом баранів. Так от, я йому дуже вдячна, що він мене колись повернув до життя і пояснив мені насправді, що я можу зробити, ким я можу стати. І дякуючи йому, зараз я, можливо, займаюся тим, чим я хочу займатися. А якби я колись пішла тим шляхом, яким я планувала піти, то <laughs> не знаю, де б я була і скільки психологів я б уже пошукала після того, після моїх тих варіантів лишитись в Німеччині. А ще я дуже вдячна супермаркету Aldi, Edeka, Kaufland, Lidl, Müller, Kik. Коротше, всім, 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 хто мене відшив і сказав, що я не підходжу для їхньої професії. З моїм знанням язика B2 і сертифікатом B1 я, так би мовити, не підходжу для їхньої професії, для роботи в супермаркеті, для того, щоб працювати на касі. Насправді я вам дуже вдячна, бо, можливо, якби я туди потрапила і пішла б туди далі працювати, то також не зрозуміло, куди б мене це життя довело, і не зрозуміло, чи скоїла б я вже давно самогубство. Дякуючи вам, що ви мені відмовили, дороговважаємі, чи як це називається, шановні, вельми шановні супермаркети, слава Богу, я зараз на своєму місці і роблю те, що я хочу, і не опустилась до отого дна, до якого мала можливість опуститись. І, безумовно, Німеччина на мені лишила також гарний слід на моєму житті, на моєму здоров'ї. Ну, не тільки гарний, але все ж, Німеччина привчила мене постійно займатися спортом, багато гуляти. Кожного дня я гуляю 6-7 кілометрів, просто ходжу, багато ходжу. У них так прийнято, і мені це подобається. Також від німців я прийняла таку класну якість, що по вихідним я відпочиваю. Я вчусь досі цьому. Я можу виконати все і просто піти відпочивати. Або поїхати на велику кудись, там, наприклад, 100 кілометрів, просто поїхати. Так само ж німці навчили мене дійсно їздити на велику, і це стало моїм хобі, тому що тут це дуже популярно. Німці навчили мене відпочивати і іноді притормозити, а не спішити жити це життя для того, щоб жити моментом тут і зараз. Вони мене навчили трішки кайфувати. Як би там не було, які б вони працьовиті не були, але вони вміють відпочивати. Здавалось би, якщо ти живеш в Німеччині і працюєш, і твій партнер також працює, ви там можете заробити мінімум, ну давайте, якщо брати по 1600 євро на кожного, то це 3200 ви можете заробити. Але 1000 мінусніть на житло, Якщо у вас є машина, мінусніть на заправку машини 100-150 євро, в залежності від того, скільки ви їздите. Ми їздимо багато. Також амортизація, десь щось підчинить, підлить, маселко якесь, всяку херню. Далі страхування на машину, це близько 1100 євро на рік. Нам іще більше підняли вже, 1400, здається, на рік ми платимо страхування. Податок там до 100 євро, в залежності від машини, але майте на увазі, у нас дешева машина, у нас Ford Fiesta, це значить, що у нас дуже дешеве обслуговування автівки. Далі, врахуйте поїсти, купити поїсти у кожного різні потреби, але це в середньому 400-500 євро мінімум на двох. Якщо є домашні улюбленці, тварини, це також гроші на корм. Якщо ви будете хворіти, майте на увазі, оте все ваше страхування не все покриває, і зазвичай те, що мені потрібно було, щоб мені покрили, мені це страхування не покривало. Наприклад, більшість жіночих гінекологічних аналізів воно не покриває, треба платити за свої гроші. І взагалі дуже багато чого потрібно платити за свої гроші. І те, що вам розповідаю, що воно все безкоштовне. Якщо хочете нормальні пломби поставити, я віддала 200 євро за 3 пломби, за те, що мені адекватні пломби поставили, а не ті, які випадуть через 2 тижні. І коли ти оце все починаєш перераховувати плюс до мінуса, звичайно, це більше, ніж в Україні, це безумовно, але це не так багато, як ви собі думаєте. Ви не можете багато відкласти, тому що якщо ви хочете ще в себе вкладати щось, то дай Боже, щоб ви на нулі зійшлись. Забула додати про роботу, якщо ви будете працювати на звичайній роботі в Німеччині. Коли я працювала на заводі, то там такі якості, як лідерство, як якісь, ну, активність, якісь нові ідеї, там, вже, чесно кажучи, я забула українською, як це все називається, тому що я ці слова, бляха, не використовую, розумієте, деградую. Коротше, от коли в тебе є якась крута ідея, і ти хочеш якось покращити свою роботу, не знаю, там, наприклад, ти рахував кульки там отак от, а тепер рахуєш отак от, придумав новішу ідею, це не поощряється. Якщо ти не такий, як всі, це вичурно, це вважається, що не треба показувати те, що ти не такий, як всі. Тут потрібно бути масою, ти маєш тут бути як всі. От якщо ти будеш як всі, все в тебе буде нормально. Якщо ти будеш виділятися, тебе з'їдять з говном, як це було у мене. В Німеччині ось цей весь твій пил весь збивається. Тут не прийнято виділятись. Тут всі мають бути сірою масою. Подивіться, як українка якась гарна вдягнеться, тут вийде на вулицю. Та що розказувати, я сама одіну зелене якесь красиве плаття, нафарбуюсь, напахчусь парфумом. Я не вважаю себе мега красивою дівчиною, я вважаю себе звичайною, так?
Там з комплексами треба трішки попрацювати. Але на мене звертають увагу. На мене звертають увагу всі. Коли ми йдемо з кавалером, ми виходимо, ми виглядаємо не так, як всі німці. Ми коли просто виходимо в супермаркет, ми гарно вдягаємось. У нас так прийнято, ми так звикли, ми в Харкові звикли так бачити навколо себе красивих людей і самі бути красивими для того, щоб просто себе любити. І навіть коли ми так виїжджаємо, просто вдягаємось так, як тут не прийнято, джинси і кофта, на нас дивляться такими очима, тому що ми виділяємось, ми виглядаємо не так, як всі. І це тут недобре. Оце все, що я вам зараз розповідаю в сторіс, це правда і мій досвід. В когось він був інший, комусь пощастило більше, хтось потрапив в інше оточення, хтось сидів лише на джоб-центрі, і він з німцями взагалі ніяк ніколи не співпрацював. І я почала контактувати з німцями через дві неділі після того, як приїхала в Німеччину, бо я одразу пішла на роботу і жодних виплат не отримувала. Через це мене одразу помістили в німецьке суспільство, і я спілкувалась з німцями. Так от, якщо ви одразу підете на роботу, ви побачите інше життя, ви побачите іншу Німеччину. Бо ті, хто сидів на виплатах, вони не бачили цих німців, вони з ними ніколи не контактували, вони не знають, які вони, як вони себе ведуть в суспільстві, на роботі взагалі. І те, що я вам зараз розповідаю, вам мало хто про це розповість. І я маю надію, що у вас не буде такого досвіду, але в мене і в мого оточення був саме ось такий досвід неприємний. А ще я не забуду історію на роботі. Коли я прийшла на роботу, я ж не знала німецької. І я, по-перше, я почала одразу вчити німецьку з репетитором, просто приватно. Я нікуди не ходила, ні на жодні курси. Вчила німецьку сама з репетитором, і в мене було 3 заняття в тиждень. Я дуже багато вчила. І я брала з собою слова на роботу. Я виписувала на стікер-буках, чи як, ну ви поняли, ті стікери звичайні різнокольорові, я виписувала там по 15-20 слів з перекладом німецьких. І просто їх вчила. Брала їх з собою на роботу або на руці писала. Що ви думаєте, через 3 місяці, коли я вже почала розмовляти, тому що я дуже швидко вчила німецьку, бо я її дуже багато вчила, їм це не сподобалось, німцям, всім колегам моїм, що я розумію про те, що вони розмовляють, те, що вони мене обсирають прямо за моєю спиною, і їм це не сподобалось. І коли я вчила слова на роботі зі словником, я просто відкривала словник ззаду, і там були неправильні дієслова. І я їх отак просто відкривала і дивилась. Все рівно робота руками, ти не звертаєш увагу на те, що ти кладеш. Продовження. Через те, що я працювала руками на заводі, мені не потрібна була ніяка мозкова діяльність, я просто рахувала там по 10 чи по 3 деталі. І я могла дивитися в словник і очима запам'ятовувати нові слова. І що ви думаєте, на мене нашохали стільки разів, За те, що я вчила слова на роботі, хоча це абсолютно ніяк не заважало мені і моїй роботі. Я не робила помилки, на відміну від інших, які точили ляси і обсуждали мене і моїх колег, українських дівчат. До речі, так, нас ненавиділи всіх трьох дівчат, які були в нас на заводі, їх всіх ненавиділи. Ну, тому що молоді дівчата, гарні, красиві, розумніші більшості всіх тих, хто там працював. Вони, можливо, там враховували себе конкурентками до нас, хоча, блядь, який конкурент? Яка нахер я вам конкурентка бабі старій 60 років, і вона зі мною конкурує? Ну, з чим конкурувати? Яка ціль? І от шохали на мене всюди. На нас всіх трьох шохали постійно. Нас робили крайніми. Ну, і останнє, про що додам, це лицемірні посмішки. Настільки лицемірні і настільки їх багато, що я вже сама себе часто ловлю на думці, що я також лицемірно посміхаюсь. Боже, це настільки бридке відчуття, коли, ну, типу, ти зустрічаєшся на вулиці з людиною, вона тобі неприємна. І коли вона мені неприємна, я з нею не спілкуюсь. Я навіть до неї не підійду і не скажу їй привіт. Для чого я маю свою енергію витрачати на людину, яка мені не потрібна в житті і взагалі мені вона не цікава. Тут же всі, просто всі, я пам'ятаю на заводі, як ти приходиш: «Hallo, morgen, hallo, wie geht's? Warst du im Urlaub?» Типа, ти була у відпустці, типа, о, schön, типа, класно. А насправді вони просто, блядь, настільки гидкі, вони настільки тобі заздрять, що я іноді зараз, коли це згадую, мене аж знудило, дивіться, мене аж затряслись руки. Прикиньте, от ти коли в цьому живеш. Це лайно.